Шорти дитячі під памперс бренду Lupilu, всього сорок гривень за одиничку. Загально в лоті маємо тридцять різних штучок і загальна вартість тисяча двісті гривень. Є упакування, де будуть по дві одинички, будуть пакування і по одній штуці, але таких мало, тому зараз спочатку розглянемо ось такі. Вони є рожеві, більш насиченого кольору, світло-рожеві. І як бачите, по складу, склад ідеальний, сто відсотків котон. Тонесенька бавовна, дуже приємна до тіла. Тут у нас по розмірам, одразу скажу, в меншеньких шістдесят два шістдесят вісім буде двадцять три штучки, сімдесят чотири вісімдесят буде дві штучки і шістдесят вісім дев'яносто два буде п'ять штук. Також ось такі жовтенькі та з блакитними квіточками, з тоненькими резиночками. Ніде воно не буде перетискати дитинці, тому що це такий вік, коли пухкенькі ножки, і якраз буде класно на літо, для прогулянок, для відпочинку, супер. І ось такі модельки ще покажу, їх мало, але вони також можуть попадатися в лоті. Подивіться, будь ласка, ось такі розміри у нас. По складу тут трішки інший склад, дев'яносто чотири відсотки органічної бавовни. Також класні моделі, також з резиночками, все топ. Для того, щоб замовити для себе ось такий класний лот з дитячого товару бренду Lupilu, звичайно ж, замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти в описі під даним відео.